Чому безхатьки так аристократично спілкуються? Я чесно, за останні, навірно, років, вообще за все моє життя, єдині люди, від кого я чув слово «мадмуазель», <laughs> це от зазвичай безхатьки. Ти не зустрічав такого?
Було такі люди, що навіть на англійському общалися з батьками. У мене навіть один був знайомий, який навіть виступав на «Україна має талант».
І він на вулиці зараз, да?
Ну, можна так сказати.
Який у нього талант був?
Ну, ногами махав.
<laughs> Чи є взагалі, знову ж таки, розумію, що мало мінусів в такому житті, але, можливо, є ж все ж таки, може, якийсь там простір для розваг. Якось ви себе розважаєте? Бо насправді іноді, ну, я натрапляв на якихось безхатьок, які насправді, при всій, я розумію, там тяжкій долі, ведуть себе досить позитивно. От є місце десь якомусь позитиву, якимось таким розвагам?
Так, звісно, коли ти вже тебе мотивують люди, ми заробляли гроші, віддихали, дихали на пляж, віддихали як нормальні люди. Шашлик, пиво, все як полагається. І, ну, анекдоти розказували, і не навіть забували, що ми, ну, безхатьки.
Прикольно. Це ви, типу, там якось попрацювали, що там піднакопили і...
Ну, ми собирали, я ж розказував, собирали різний товар, і таке виходило, що ми за день 2-3 тисячі заробляли. Просто собирали, потім йшли в магазин, скуплялися, їхали на пляж, просто віддихали 2 дня в своє удовольствие.